Та й таке. А колись також у неї було відео, як вони з чоловіком їдуть в машині, чоловік за кермом, а вона на передньому сидінні біля водія також на колінах буквально розклала і також складала мозаїку. Там ще менше місця, ніякого вже невідкидного ніякого столику. Просто їхала собі і складала. Я зазвичай, коли опиняюся біля водія, то я розглядаю дорогу, насолоджуюся самою поїздкою. І в цей момент ніякі антистреси не можуть бути краще за антистрес самої поїздки. Обожнюю поїздки, роздивлятися все, дивитися нові маршрути якісь. Були моменти, коли я в'язала в машині. Але зазвичай це е, суто гачком, бо спиці там петлі можуть повтікати. От, а гачком ти просто собі в'яжеш і в'яжеш, скільки тобі в'яжеться. Там тільки одна петля робоча. От. І тобто я в'яжу такі візерунки, на які я можу не дивитися. І робота йде, і я насолоджуюсь поїздкою. От такі справи. Але іноді мені це заважає. Тож я навіть такі моменти там, де я можу головою бути не присутня, але все одно вони мені можуть заважати. Так, і ще бачу ось тут трошечки цього кольору. І начебто все. А ні. Треба тільки вголос сказати начебто все, і все буде, знову побачиш, де іще сектор не вистачає цього кольору. Так, ну, начебто все. Я не бачу, щоб ще десь було, були такі позначки.
Може, вона відписалась? Та ні, вона не відпишеться. Вона надійний друг. Якийсь екстрім, ну да. Про які моменти говорила? А, значить, моменти, це коли записуєш стрім, ось як я зараз роблю, веду стрім, і е, є можливість робити п'ятихвилинні такі відрізки відео. YouTube сам їх робить і називає їх найкращі моменти, сам підписує, з якого по який момент, от, і додає увесь опис із материнського стріму в ці найкращі моменти. Мабуть, ти бачив, у мене багато є такий найкращий момент такого-то стріму, з такої-то хвилини по таку-то хвилину, стільки секунд. От. Це завжди п'ятихвилинні відрізки. От, і у мене було таке, що дівчина написала, як же вона написала, що нічого не зрозуміла і шкода, що витратила на це час. От, а я їй пишу, що це лише коротеньке відео, найкращий момент зі стріму. Якщо вам треба весь стрім, щоб не витрачати час, дивіться одразу весь. От, там на початку я завжди кажу, що робиться і що з цього має бути. Тобто люди ще не звикли до найкращих моментів оцих коротеньких, що це відрізки стріму. Кава для Аркадія.